Міські і приміські транспортне сполучення діють. У нас також організовано сполучення до садових, городніх масивів налагоджено. Я хочу сказати мешканцям, що на даний час не всі, як раніше, діють рейси, але коли трішки потепліше і налагодиться пасажиропотік, то будемо працювати з підприємством, яке надає відповідні послуги щодо стовідсоткового обслуговування рейсів. На минулому тижні працювали з В П О. Є деякі люди, які приїхали на наші території, які шукають нових можливостей самозайнятості себе, то було проведено вспашку земельної ділянки для них, і вони вже майже всі посадили собі картоплю. І це буде деяка харчова підтримка для даної категорії, яка є дуже вразливою. Насінням їм забезпечило, нам допомогло підприємство «Фармак» в рамках проєкту «Насіння для України». Будемо підтримувати їх далі.